Задача. Таксист за зміну витратив 105 літрів пального, що становить 21/19 частину від норми для зміни. Скільки літрів склали перевитрати пального за цю зміну? 105 літрів становлять 21/19 частину норми. А яка ж була норма? А норма була 19 дев'ятнадцятих. А 105 літрів – це 21 дев'ятнадцята. То якщо ми розділимо 105 літрів на 21, то ми знайдемо 1 дев'ятнадцяту. Тоді треба помножити на 19, і ми знайдемо 19 дев'ятнадцятих, тобто норму. 105 поділити на 21 – 5 літрів. І помножити на 19. 5 на 10 – 50, 5 на 9 – 45, 95 літрів норма. А перевитрати? 105 літрів витратили, а повинні були витратити 95 літрів. То перевитрати склали 10 літрів. Оце відповідь. Але цю задачу можна було розв'язати і іншим способом. Далі буде.